Всім привіт! І сьогодні я покажу, як знайти пасхалку в першій главі. А якщо точно, то маску кролика. Заходжу в першу главу і починаю проходити. Беру отмичку і відкриваю клітку. Виходжу і йду шукати молоток. Тут нема, а можливо, й не треба. Постараюся дістати ключ так. Підходжу і стаю правильним боком. І стараюся дістати. І в мене виходить. Іду відкривати ящик. Підходжу і відкриваю. Беру ізоленту. Приклеюю провода і включаю панель. Згадую код 9710, здається. Перевіряю все точно, дивлюся на всі цифри. І йду вводити. Ввожу пароль 9710. І відкриваю двері. Іду туди і дивлюся, що тут є. Беру дошку і дивлюся, що у шкафчиках. Тут нічого нема. Іду далі шукати предмети. Відкриваю люк зверху і дивлюся, що тут. Забираю цю штуку, це рычаг, і беру ключ. Закриваю двері і виключаю панель. Залізаю в клітку і чекаю. Хоча я би міг встигнути. Але вже не встигаю. Чекаю, і нарешті він приходить. Надіюсь, він швидко піде. Дивиться, і він уже має йти. І він іде. Стараюся відкрити клітку. І він іде. Відкриваю клітку і йду включати панель. До речі, тут молоток. Включаю панель і відкриваю двері. Відкручую раковину і перевіряю, чи не підходить він до туалету. Відкручую і забираю отвертку. Іду до туалету. Відкручую болти і беру сікатор для металу. І ріжу тут. Забираю лом і спускаю воду. І йду доставати кірку. Іду, забираю календар і використовую лом. Ставлю календар на місце і складаю кірку. І йду розбивати стіну. Розбиваю і йду назад у клітку. Дивлюся, чи тут нічого нема. І там нічого нема. Закриваю двері. І зараз він має принести спеціальний ключ. Чекаю на цей ключ. Закриваюся в клітці і чекаю. Ще 10 секунд. І він прийде.
Уже приблизно 5. І він, напевно, вже йде. Так, він, скоріш за все, йде. І він приходить і ставить ящик. Зараз буду забирати спеціальний ключ. Стараюся забрати звідси, але не виходить. І чекаю, поки він піде. Зараз ще буде дивитися. І зараз він має йти. Стараюся вже відкрити клітку, але не виходить. І він іде. Відкриваю клітку, але в мене не виходить. А тепер виходить. Відкриваю клітку і забираю спеціальний ключ. Забираю і включаю ліфт. Включаю електрику. І зараз ще поставлю дошку. І ще відкрию двері. Ставлю дошку і чекаю на ліфт. Іду вже в ту кімнату. Іду сюди і чекаю на ліфт. На нього ще дуже довго чекати, але я дочекаюся. Він уже близько і вже майже приїхав. Він уже тут. І зараз буду в нього залізати. Уже близько. І нарешті приїхав. Іду ставити спеціальний ключ. Залізаю і ставлю цей ключ. І опускаюся вниз. Беру в руки кірку і розбиваю цю стіну. І лізу туди. Якраз там і знаходиться пасхалка. Залізаю і бачу число 9. Якраз воно і пригодиться в коді. Ріжу решітку і пролізаю сюди. І лізу наверх. Відкриваю цей люк з третьої глави. І я вже в третій главі. І тут маска кролика. Тепер треба знайти код. Я його знайшов. Потрібно було знайти ще два числа 8 і 5. І я знайшов цю пасхалку. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па!